Зубкову Денису та Редьки Максиму. В усі часи, у всіх країнах державний прапор був і залишається однією з найвищих і шанованих святинь. Він є втіленням національної єдності, честі, гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під жовто-блакитним стягом наш народ іде з часів Київської держави, йшов до проголошення самостійної України. Усі ми знаємо, що для нашої молодої держави настали складні часи. Найкращі сини українського народу відстоюють незалежність у тяжкій боротьбі. Відстоюють наше з вами майбутнє щасливе життя. Нестерпний жаль розриває серця українців у страшній боротьбі. Гине цвіт нації, їх вже не повернути. Тож вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Державний прапор.